Браті і сестри, ми є всі блаженні. Тому що собрані ми тут во ім'я Господа нашого Ісуса Христа. І Його істинне пророчеське слово, воно говорить, що де двоє і троє собрані во ім'я Ісуса Христа, там є і Він серед нас, своїм Духом Святим, наповняючи наші серця із своїх небесних істочників, даби ми могли йти по цьому шляху, взирая на Нього, на начальника і совершителя віри нашої. Але чув я про неї вже трохи давно. Один чоловік, він є невіруючий, і він там робив мені дещо по машині і говорив так, як тою мовою, якою говорить весь цей світ. І потім каже: ти, каже, хоч не віруючий? Кажу, ні, кажу, я віруючий. Він каже, то я вибачаю, що я так висловлююсь, каже, буду говорити, ну, нормально, знаєте. І радується серце, коли бачиш, що браття і сестри, то вони ходять в істині. Слава Богу нашому. І я це кажу не для якоїсь похвали нашої, а кажу для того, даби ми всі могли ободритися і надалі шествувати по цьому життєвому шляху так, як учить нас того Слово Господнє.
Слава Ісусу!
Щоб світильник він горів і освітляв те місце, в якому він знаходиться. Щоб соль, то вона не тіряла силу свою, щоб вона осолювала ту місцевість, в якій вона знаходиться. Я прочитаю місце Слова Божого. Це Євангеліє від Луки, двадцять перший вірш, двадцять перша глава, з двадцять шостого віршу. Люди будут издыхать от страха и ожидания бедствия, грядущих на вселенную, ибо силы небесные поколеблются. И тогда увидят Сына Человеческого, грядущего на облаке, силою и славою великою. Когда же начнет это сбываться, тогда восклонитесь и поднимите головы ваши. Одиннадцатый вірш. И увидел я отверстое небо, и вот конь белый, и сидящий на нем называется Верный и Истинный, который праведно судит и воинствует. Очи у него, как пламень огненный, и на голове его много диадим. Он имел имя написанное, которого никто не знал, кроме его самого. Он был облечен в одежду, обагренную кровью. Имя ему Слово Божье.
Слава Господу Богу нашому за те, що Він, маючи ту славу неба, маючи ту велич, залишив це все, даби спасти кожного із сидящого на місці цього. Даби кожен, хто увірує в Його святе імення, мав те життя вічне, даби прийшов на ту вечерю з нашим Агнцом Божим, який був закланий за кожного. В Євангелії від Луки перше місце, де я читав, де Ісус Христос, Він говорив про останній час, який буде на всю вселенну. Він говорив про ті біди, про ті нещастя, які будуть наповняти землю. І Він говорив, що потрібно робити Божому народу в цей останній час. І Господь Ісус Христос, Він казав, щоб ми восклонились перед Творцем неба і землі, потому що ближиться ізбавлення голубиці Господньої. Потому що Господь і Бог прийде, даби забрати своїх до себе. Як важно нам заботитися про те, щоб одежі наші, вони не були запачкані духом міра цього. Щоб одежі наші, вони були убільоні, коли ми предстанемо перед женихом нашим Ісусом Христом. Я прочитаю ще одне місце, яке написано в Ісаї п'ятдесят друга глава. Восстань, восстань, облекись в силу твою, Сион, облекись в одежды величия твоего, Иерусалим, город святой, ибо уже не будет более входить в тебя необрезанный и нечестивый. Оттряси с себя прах, встань, пленный Иерусалим, сними цепи с шеи твоей, пленная дочь Сиона. Дальше сьомого вірша. Как прекрасны на горах ноги благовестника, возвещающего мир, благовествующего радость, проповедующего спасение, говорящего Сиону: воцарился Бог твой. Браття, сестри, як важно, щоб наш Господь і Бог, наш вічний Іскупитель, Він твердо воцарився в нашому серці, даби ми слідували по образу нашого Господа Ісуса Христа, даби образ світу цього, даби образ того істукана, за якого говорив брат, щоб він не міг нас поколібати. І навіть якщо весь світ він поклониться тому істукану, ми були твє-, твє-, тверді, кожен із нас. Тому що кожен з нас знає, в кого увірував. В нашого Господа Ісуса Христа, який є всемогутній, який є сильний помогти кожному в нашій скорбі, І які б скорбі, які б вітри не подули на город, він ніколи не поколеблеться, якщо він буде основуватися на правильному основанні. Те основання, яке написано, я читав в книгі Откровення, те основання є Слово Господнє, те основання це є Ісус Христос, яке було в самому началі, ибо в началі було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. І все через нього почало бути, і без нього нічого не почало бути, все, що є на світі цьому, браття і сестри. Часто ми говоримо, що в прошедші времена Бог, Він дійствував, сила Духа Святого була крепша. Знаєте, але як важно нам і в теперішній час бути внимательним к действиям Господа нашого Ісуса Христа. Ибо стопи благовісника, вони зараз вже пішли по тим ізгородям, даби поднять тих последніх, даби доповнився той пір. Браття, сестри, в свій час Слово Господа, воно коснулося і до мого серця. Тому що я блуждав, як написано, блуждали, як овці. І не знали того пастора, і не знав я того Ісуса Христа, свого Спасителя і Відкупителя, знаєте. І мені проповідував не якийсь там ізвісний євангеліст, не якийсь там сильно духовний брат. Мені сказала Слово Господнє зараз одна сестра в Господі. І то не були якісь там такі великі, але слова тії були сказані під помазанням Духа Святого. І вона сказала мені: Ісус Христос, каже, любить тебе. І ті слова, вони проникли до розділення душі і духа, суставів і мозгов, браті і сестри. І з тими словами Ісус Христос, Він вийшов в серце моє. І Він почав міняти життя моє, і Він дав мені це нове життя. І це життя є вічне, браття, сестри, де благословить Господь Бог кожного із нас, даби ми ходили путями істини й правди Його, даби слово життя, воно вселилось обільно в наші серця, даби ніяка сила вражня, вона не поколебала нікого із нас, даби ми слідували за цим начальником і совершителем віри нашої, Ісусом Христом, Господом Богом нашим, даби ми возлюбили явлення Його, даби ми возлюбили воскресіння Його, даби це життя нове, воно довело нас до тих вічних обітелей, які приготовив для нас Господь і Бог наш, Ісус Христос. Йому хай буде вічна слава Отцу, Сину і Духу Святому. Амінь.